Друзі, всім привіт! Сьогодні ми виконуємо медитацію, яка націлена на самопрощення, любов до себе і на зцілення себе любов'ю. Тож, будь ласка, займіть комфортне для вас положення, зручне, таке, яке нібито вас, можливо, обіймає щось. Подумайте про те, що вам зараз потрібно, хотілося би. Якщо ви це можете собі зробити, то дайте собі це, скажіть щось хороше про себе. І ми починаємо нашу медитацію. Ця медитація допоможе тобі стати більш близькою до себе, пізнати себе ближче і дозволити собі бути такою, як ти є. Підтримай себе. Тож почнімо. Я прощаю, люблю та схвалюю себе. Спілкування з людьми приносить мені радість, а не стрес. Я вчуся кайфувати від спілкування з людьми. Спілкування з іншими стає для мене комфортнішим, тому що в ньому з'являюсь і я. Я, яка виражає свої думки, свої потреби і свої погляди. Я, яка не боїться сказати те, що дійсно думає за важливим сказати. В спілкуванні я вчусь помічати іншого з його думками, поглядами, потребами. Я вчусь читати між рядками і бачити людину глибше, аніж те, що вона говорить. Я вмію глибше зазирнути в дзеркало її душі, і саме тому мені стають більш зрозумілими її вчинки, її потреби або її помилки. Я приймаю себе в такому спілкуванні.
Спілкування з людьми стає все комфортнішим для мене, тому що я приймаю себе і іншого поряд зі мною таким, як він є, з усіма його недоліками, з усіма своїми моментами. Я поважаю себе і іншого в моменті спілкування. В цьому спілкуванні ми дійсно ті, які ми є. І я дозволяю процесу контактування бути приємним для мене і таким, що не заважає мені бути собою. Я прощаю, люблю і схвалюю себе, і спілкування приносить лише радість. У мене вистачить сил і знань, щоб вийти гідно із ситуації і впоратися з труднощами. І у мене дійсно вистачить на це знань, енергії, потрібних людей, допомоги, тому що я довіряю потоку життя. Я впораюсь. Я віддаю свій страх і беру собі любов замість страху. Мої нові думки безпечні. Я відкрито говорю про те, що для мене важливо. Я у безпеці. Я в повній безпеці. Я звільняюсь подумки від того, що тримало мене в некомфортних почуттях щодо минулого. Я залишаю ці думки в минулому, і ці думки звільняють мене від залежності від минулого. Я вільно йду вперед. Я вільна в самовираженні. Я можу попросити те, що хочу, і мені це дадуть. Просити допомоги – це не складно і не соромно. Коли я її потребую, я говорю про це, і Всесвіт відкривається для мене. Я бачу руку Божу в своєму житті. Я вільна в самовираженні. Я люблю себе і прощаю образи. Я більше не тримаюсь за них, я їх віддаю і забираю радість собі замість тих образ. Я приймаю щось нове, що приходить в моє життя, бо воно чудове. Я з легкістю відпускаю те старе, що мені вже послугувало, я вдячна йому і відпускаю з радістю в серці і з серцем наповненим вдячності за той шлях, який у мене був з цим. Всесвіт бажає мені тільки найкращого. Я дозволяю собі йти і діяти на повну силу. Я підтримую себе там, де я є, і в тих кроках, які я роблю, бо в мене є я. Я обіймаю себе і вдячна собі за те, що я є.